Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Vinnytsia. В продажі в нас з'являється свіжопригнаний з Німеччини Renault Kangoo. Автомобіль у нас шістнадцятого року, дизельний двигун, механіка. Автомобіль ще не пригнаний, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це в нас пасажир, п'ятимісний, по кузову авто без дефектів, легкосплавні оригінальні диски, красивий колір, заводський пасажир, присутній у нас фаркоп. Пороги, днище, все в повному порядку. По техніці автомобіль також все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, двигун, коробка, зчеплення, все в повному порядку. Лобове в нас ціле, над лобовим сколів висічки немає, пороги рівні. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається у нас ось так. Великий вмісткий багажник, полка присутня. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Давайте заглянемо в салон. Фіксатори дверей працюють. Задні сидіння чисті, цілі, гумові килимки. Тут на зверху присутні такі бардачки для пасажирів. Так виглядає задній ряд. Йдемо далі. По комплектації маємо регулювання дзеркал, електро, передні склопідйомники, кондиціонер, мультимедіа вже з ю ес бі, механіка, механічний ручник. Пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки у нас відсутні. Куліса перемикає гарно. Ручник працює, є у нас центральний підлокітник, пічка, кондиціонер, все у нас працює. Так виглядає салон. Також по комплектації датчик в шинах у нас присутній. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Капот не крутився, не знімався. Тут у нас по крилах також все чудово, все в оригіналі.
Всі наклейки, все присутнє. І давайте перейдемо, переглянемо показники фарби даного автомобіля. Капот сто двадцять один, сто двадцять один, крила в нас йдуть пластикові, сто двадцять два, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто одинадцять, вісімдесят один, сто десять, сто чотири, сто десять, сто двадцять п'ять, вісімдесят один. Отже, рідна фарба, рідний пробіг, автомобіль готовий до реєстрації. Хто шукає гарного надійного пасажира, звертайтеся до нас за телефоном або приїжджайте на майданчик. Місто Vinnytsia, BOSS_CAR. По наявності маємо великий вибір автомобілів, які вже привезли, розмитнили та підготовили до продажу. Також ми займаємось доставкою авто по Україні. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.